Друзі, я вітаю вас! Ви сьогодні на каналі Наталкина сім'я, город і хата. У нас сьогодні двадцять третє вересня. Я вирішила зайнятися вичисткою теплиці, але коли зайшла, то по факту побачила, що є ще зелена ліана, і на кінцях цієї ліани огірків іще дуже багато зав'язі. Тому я вирішила її підлікувати. Зараз от я займаюся обрізкою всіх хворих листочків і багато плодів хворих. Залишаю тільки те, що здорове. І все-таки, хоч я не прибічник обробітків і мінеральних добрив, але все ж таки доведеться, тому що, бачите, ось тут тля, і кліщик, і тля, і мучниста роса. І треба його якось знищувати. У нас є препарат Актофіт. Буду пробувати зараз ним обробляти. З цим апаратом, препаратом через сім днів дозволяється споживання овочів. Воно є, є якби безпечним для споживання людини. Тому буду зараз пробувати це зробити і покажу вам результат через сім днів, чи щось у мене вийшло. У тих, у кого промислові теплиці, вони, звичайно, цим не будуть займатися. Але ті, хто любителі, так би сказати, то можна це пропрактикувати і ще отримати до пізньої осені, так би мовити, до жовтня місяця свій огірочок. Користуйтеся моїми порадами. Дякую, що ви дивитесь наш канал. Я завжди вас рада бачити. Приходьте, з нами буде цікаво. До зустрічі!